Мисткиня Ольга Цибуля до Буші приїхала з Вороновиці. Каже, на фестивалі «Подільський оберіг» представить близько двадцяти гончарних виробів, зокрема глиняний посуд та скульптури козаків. Зараз на гончарному крузі формує горнятко.
Робимо такий маленький циліндр, але постійно набираємо швидкість. І піднімаємо, формуємо вже сам наш виріб. Це гончарний станок, такий е, етно. Тобто там є такі більш новіші, бачите, а це таке, як працювали наші предки.
Поруч з Ольгою за гончарним станком працює і Сергій Погонець. Каже, з глини робить трипільського бичка. Додає, на фестиваль приїздить уже в двадцяте.
Спочатку на гончарному колі виточуються елементи е, окремо, а потім е, вже по мірі їх підсихання вони з'єднуються докупи. Зараз вже є тулуб і вималювалися ноги. Зараз будемо чіпляти шию і далі голова. Потім ще буде декорований такий хвостик ззаді.
Художниця з Могилева-Подільського Оксана Городинська розписує стіни музею, що на території заповідника. Каже, працювати неважко, головне, аби дощ не став на заваді.
Подільський розпис. Традиційні вазони, традиційні квіти, обов'язково горлички для миру, для злагоди в хаті. десять відсотків роботи зроблено. Якщо дощ не, нам не завадить, то сьогодні і завтра півдня я встигну. Буша взагалі місце дуже енергетичне, і тут кожен куточок живий, дихає історією, тут кожен куточок надихає.
За декілька метрів працюють каменотеси, всього вісім скульпторів. Юрій Кафарський із каменя пісковика витесує вказівник Гайдамацький яр, який встановлять при в'їзді в село. Розповідає, спершу намалював його на папері, потім зразок крейдою переніс на камінь. Зараз, каже, працює болгаркою та зубилом.
Знімається зайвий шар для того, щоб виділити основне. І таким чином створюється робота.
Кафарський додає, на території заповідника вже є з десяток його скульптур, зокрема постаті героїв оборони села та козаків. Ось цю скульптуру завтра представить на фесті. Розповідає, роботу над нею завершив два дні тому.
Це не зовсім кругла скульптура, це рельєф, але глибокий такий рельєф, от, який відкриває ідею наших оберегів, наших символів, символів України. Тут є орнамент, як символ. Значить, він зустрічається в вишивках. Потім текстова частина – це іде ідея, яка розкриває повністю цей твір. Середня частина каменю – образ характерника, образ сили нашої, наших, нашої звитяги української, яка була в минулому. І ще один символ – це символ китичка калини.
До Буші митці приїхали ще двадцять першого червня. Відтоді тут триває мистецький пленер. Все, що на ньому змайстрували, і представлять на фестивалі «Подільський оберіг», каже працівниця заповідника Світлана Собко.
Головною тематикою у нас є присвячені до тридцятиріччя незалежності. Скульптури залишаються у нас. Ви бачите, що у нас парк кам'яної скульптури під відкритим небом. Подільський оберіг у нас проводиться вже тридцять шостий.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Для мене це таке рідне моє.